Мене звати Сергій, я є засновник компанії iSmart. Ми займаємося продажем, індивідуальним цифровим підбором, а також розробляємо власну лінійку топерів і матрасів. У цьому відео я вам дам декілька порад, які потрібно враховувати, коли ви вирішили придбати матрац. Розмір чітко повинен відповідати розміру спального місця вашого ліжка. І не плутайте загальний розмір ліжка і спального місця. Це дві різні речі. Зазвичай розмір ліжка завжди більший. І ще одна порада до вибору розміру матраса. Він повинен бути на 15-20 см длинніший, чим зріст людини. Тоді людина буде більш комфортно на ньому себе відчувати. Якщо у вас ще немає ліжка, то моя порада – вибирайте розмір матраса і ліжка кратному 2 метрам. Тому що це стандартні розміри, в яких виготовляються ліжка. 90 на 2, 120 на 2, 140 на 2 і так до 180 на 2. По висоті матраси діляться таким чином: від 4 до 8 см це топери, від 9-10 см і вище це вже стандартні розміри матрасів. Тут теж є одна порада. Коли ви обираєте матрас, наприклад, для підлітка, для дитини, то тут можна розглядати матраси від 9 см, 9-12 см, не буде ніяких проблем. Але якщо ви розглядаєте придбання матраса для дорослої людини, та ще й якщо це матрас двомісний для сімейної пари, то тут матрас повинен бути не менше, ніж 15-16 см і вище. Жорсткість. Як правильно вибрати жорсткість вашого матраса? Зазвичай матраси мають два типи шкали жорсткості – 4 і 5-бальну. Вам потрібно враховувати три головних моменти: віковий діапазон людини, вага і поза сну. Діти і підлітки до 18 років – четверта, п'ята ступінь жорсткості. Середній віковий діапазон 18-45, третя, четверта середня жорсткість. Віковий діапазон 45-60, діапазон середньої м'якості 3-2. І вікові люди 60+, тільки друга ступінь жорсткості. Алгоритм по вазі дуже простий. Легка вага – найменша ступінь жорсткості. Чим більше вага, тим ступінь жорсткості у вас повинна бути більше. Це шкала для дорослих людей. І третій момент – поза сну. Якщо ви спите на спині, то потрібно вибирати матрас більш жорсткий. Якщо ви спите на боку, матрас потрібно вибирати більш м'який.
Останній критерій, з чого зроблений матрас. Зазвичай або пружинний, або безпружинний матрас. Пружинних матрасів у нас на нашому ринку два типи. Це ізольований пружинний пакет, коли кожна пружинка окремо в мішечку, і пружина Бонеля, коли пружини з'єднані одна з одною і формують єдину сітку. Зазвичай це бюджетний варіант. І другий тип матрасів – це безпружинний. Це або пенополіуретанові матраси, можуть бути з натурального латексу, можуть бути комбіновані високоеластичні пенополіуретани з ефектом пам'яті, може додаватися кокосова койра і таке інше. Яка різниця між ними? Пружинний матрас. Краща вентиляція. Можливо, він може бути трошки більш комфортніший, ніж безпружинний. Може бути трошки шумний, чим безпружинний матрас. Більше комфорту, менше ортопедичної підтримки. Безпружинний матрас, навпаки, як правило, це безшумні матраси. Ці матраси мають найкращу ортопедичну підтримку, можуть також мати певний ступінь комфорту, абсолютно беззвучні матраси. І ще один момент, який відрізняє пружинні і безпружинні матраси. Особливо це потрібно враховувати, коли пружинний матрас вирішила купувати сімейна пара з суттєвою різницею в вазі. Кожний матрас пружинний, навіть пружинні матраси з ізольованим пружинним пакетом, мають так званий ефект хвилі. В якихось матрасах з пружиною Бонеля він найбільший, десь він більш нивельований, але він все одно є. Що таке ефект хвилі? Це коли більш важка людина, коли змінює положення тіла, лягає, встає, то більш легка відчуває коливання. Це і є ефект хвилі. Тому, коли у вас є суттєва різниця в вазі, то все ж таки я б рекомендував вам розглянути покупку безпружинного матраса. Здебільшого шкала навантаження починається на матрасах від 100-110 кг на одне спальне місце. І є матраси без обмеження. І остання порада: завжди питайте у продавця сертифікати якості. І ще одна порада: коли ви будете обирати матрас, то все ж таки цікавтесь, який термін експлуатації гарантований. Я б вам рекомендував не брати матраси з терміном нижче 5 років. Наприклад, матраси, якими торгує компанія iSmart, найменший термін експлуатації мають 8 років і більше. А якщо ви ще не вирішили, в якому магазині ви будете купувати матрас, то я вас запрошую до нас в центр матрасів iSmart, який розташований в Києві, вулиця Сумська, 1, метро Васильківська. Будемо раді вам допомогти.